Яма була досить глибока, і жінка ні в якому разі не могла сама вибратися.
Що у вас там?
Ну, трогайте, рука зацепила за... Ви ж грамотний хлопець.
В неї не спрацювала подушка безпеки. Скоріше за все, це сталося через те, що вона була не пристебнута.
Ой, моя дитина, моя жінка, моя все.
п'ятнадцятого липня близько четвертої тридцять ранку патрульні отримали повідомлення, що на вулиці Минайській е, хтось кричить про допомогу. Прибувши на місце, патрульні оглянули територію навколишню та виявили яму півтораметрову, з якої кричала про допомогу жінка.
Щось вас болить?
Впала, де на цю квітку стала, беріть нуж на місце, бо я вже вмираю, та й дайте мені.
Чекайте, щось болить вас, скажіть.
Болить рука, беріть
Рука болить, да?
Вона там на штирці на що упала.
острий нож і відріжте мене.
До чого, до чого відрізати?
Відріжте мене, бо
Де сте це зацепили спокійно?
жакет зацепився за трубу желізну чи за що. І розриває мені.
Рука не болить, тримай, тримай.
Болить страшне.
Руку дайте мені.
Дайте мені пенталгін, бо я вмру до чорта зараз.
Від би сте далі не впали. Дальше яма як? Давайте руку.
Тверда яма.
Підійшовши ближче, патрульні помітили в ямі жінку, яка кричала про допомогу та говорила, що в неї дуже сильно болить рука, адже вона її пошкодила, коли впала. Яма була досить глибока, і жінка ні в якому разі не могла сама вибратися. І видно було, що вона була дуже змучена, адже пробувала якось врятувати себе сама.
Що у вас там?
Ну, трогайте, рука зацепила за... Ви ж грамотний хлопець.
Кажіть.
Ну, за що? За желізо це за що? Це за камінь. Розумієте? Не мене болить уже, навірно, рано.
Рука болить вас? Чекайте.
Мене оторвати не можна.
Чекайте, чекайте.
Ну, я не можу встати. Юй.
Ви се не проділи там ні на що?
Як?
Не проткнулися ні на що, кров не тече ніде.
Ні, лише руку, руку, лише руку. Лише рука і все.
Зацеплена рука, да? Точно? Плече болить, не болить?
Йо, точно. Нога не мало, тут болить. Ця, йо.
Нога, да? Давайте руку мені.
Ну, маленько потримати її та й
Тримайте мене.
Йо.
Тримайте, чекайте.
Як я впала.
Так не іміть. Іміть мене так, лиш файно іміть. Не пускайте.
Йой.
Тут каналізація глибока, вона дирка є там чи нема?
Це не каналізація. Я вам зараз розкажу. Йой.
Рука передавлена. Жакетом, треба жакет.
Рука зацепилася і жакет за, за камінь острий або желізо там.
Один з поліцейських зміг залізти в яму, і таким чином вони, два, двоє поліцейських спробували і витягли жінку з ями.
О.
Чекайте, лиш файно ся зловіть.
І, і, ну все.
Давайте.
І,
Ну, хлопці.
О, давайте руку сюди. О.
йой, що?
Чекайте, май мало стану на ногу.
То, паніко, чекайте, я вулізу. Я вулізу.
Я стою, а ви вилізайте, ю, як сильно стоптали.
Далі вас витягнемо.
Чекайте, найдуше визбираю, що там є.
Не бійтеся, не бійтеся, сідайте сюди.
Я лиш мало не вдарив сволоч, а я тікала туди та по яму. Та й що?
А як то ви так упали?
Чекай, бо...
Та чуєте, що вам кажу, що нападає на мене на зелені жигультами із села клієнт та й з двойником.
Ну, сюди на ступеньки. Сідай на ступеньки.
Сідайте сюди, сядьте сюди.
Два мужчини лиш.
Лиш давай.
Після того, як патрульні витягли жінку, вони доправили її до найближчої лікарні, де вже їй надали першу допомогу.
Тримайтеся за мене.
Сволоча на що він прив'язався, люди добрі? Я ні не совся з ним.
Давайте. Не пере... Ви сте не переживали, все добре.
Вставайте помалі.
Все добре.
Чекайте, куртку зніміть.
Руку акуратно.
Акуратно, помаленько.
Йо.
Ви сте вдарили руку, коли сте впали майже.
Та й поранила, навірно.
Та рука опухша.
Зараз врачі подивляться. Давайте так, я вас по плече беру, лише акуратно з рукою дивіться.
Дуже не знімаю, бо ми йо. Та тапочки, бо то є у
Давайте, держіться за мене.
На ноги.
вас ця аптека?
Є там все, є, да.
Є, є тут доктори провірять,
Так, ваші речі.
Йо, які ви золоті люди.
Вже в медичній установі патрульні з'ясовували всі обставини справи, і в тому числі, як саме жінка потрапила в цю яму.
Зараз вас огляне лікар. Якщо у вас е, все добре, ні, дай Бог, щоб не було перелому там у вас.
Перелом.
Просто я мушу вас запитати, чи вам е, треба писати заяву, ви знаєте, на кого це, хто це зробив, чи ви зараз на даний момент...
Я того знаю одного, а другий точно такий його друг. Ну він не, не йшов із чужим, лише з другим соучасником.
Угу.
Ну, цей мене дуже, той мене так не вдарив, а й так потяг мене в ту яму. Видно, він знав за ту яму.
сімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року під час несення служби на посту Нижні Ворота до нас звернулися люди, які повідомили, що близько на відстані десяти кілометрів від самого поста трапилося Д Т П з потерпілими, на яке ми одразу зреагували і поїхали з я і в тому числі два моїх напарника. Приїхавши на місце події, ми помітили автомобіль, який був затиснутий між відбійником самого мосту і на узбіччі, трошки занесений, повністю розбитий, і декількох осіб, які знаходились навколо автомобіля. В тому числі помітили чоловіка, молодого чоловіка, який був весь в крові, але підбігши до автомобіля, ми побачили, що всередині знаходиться ще й пасажир. На передньому пасажирському сидінні була жінка. От, мої напарники обійшли машину з іншого боку до пасажирського сидіння, щоб її звідти витягнути. Я ж намагалася до неї дістатися швидше, тому залізла через водійське, аби виявити хоча б якісь ознаки життя, але, на жаль, Ми приїхали вже занадто пізно, жінка була без ознак життя, тобто пульсу виявлено не було, що констатували також медики, які приїхали буквально за декілька хвилин після нас. Як виявилося вже згодом, жінка була на восьмому місяці вагітності і, на жаль, її травми виявились несумісні з життям, вона загинула на місці.
Ми бо не можемо говорити, бо на аварії.
В транспортному засобі знаходилось четверо дорослих осіб і, як я вже повідомила, ненароджена дитина. В принципі, окрім пасажирки, яка загинула, інші особи жодних травм не отримали, хіба що у водія, у чоловіка загиблої було декілька мілких дрібних порізів. Від госпіталізації він відмовився, так само, як і відмовився від взагалі будь-якої медичної допомоги на місці.
Ви чоловік будете?
Все, ми поїхали.
Боже, моя дитина! Боже!
Давайте ми вам капельок накапаємо.
Не треба ніяких капель.
Заспокійливих, а? Чому?
Послухайте лікарів, випийте заспокійливе.
За машину поїдь, там накапаємо.
Ви вже нічого не зміните.
Ті каплі теж нічого не змінять.
Ну хоча б трошки вам легше буде.
Ну так або просто.
Куди легше? Боже, моя дитина, моя жінка, моя все, боже.
По факту приїхало дві бригади медиків, це швидка медична допомога з Свалявського району, а також приїхала екстрена бригада медична, але, на жаль, вони вже нічого зробити не могли.
Чи дитина жива?
А дитина жива.
Знаєте, було б то в Києві, за, за кілометр від лікарні, то ще б.
Може би, може би кесарево сразу робили тут.
Також було викликано слідчо-оперативну групу, так як це Д Т П з потерпілими, яким ми не займаємося, це передається на слідчих, тому що це вже їхня компетенція. Також було викликано службу Де Ес Ен Ес, тому що автомобіль був затиснутий між відбійником, і цей відбійник треба було розрізати. Так само, як і деякі авто-, деталі автомобіля теж довелося різати, аби можна було хоча б дістатися нормально до пасажира та витягти тіло загиблої. На місці події були свідки, тобто люди, які рухалися ззаду того транспортного засобу, вони одразу зупинилися і з їхніх слів, тобто вони повідомляли, що водій рухався з невеликою швидкістю, тобто для такого відрізку дороги це в принципі нормально. І, скоріш за все, він заснув за кермом. Цю саму інформацію ми підтвердили у сестри загиблої та, ну, пасажирів, у самого водія, який дійсно повідомив, що він заснув за кермом.
Ви заснули за кермом. Чи вам хтось вилетів на зустріч? Як це сталося?
Я не знаю.
То скорость була і все.
Ми просто їхали ми ззаді.
Ви свідки, ви бачили, як сталося Д Т П?
Ми, ми за них їхали, е, приїжджої машини не було. І лише він заснув і так кинуло його на то і все.
Його винесло, да? Треба, треба, треба.
Ні, не винесло, просто уснув і закрутило руль.
Він уснув.
Ситуація з пасажиром була така, що в неї не спрацювала подушка безпеки. Скоріше за все, це сталося через те, що вона була не пристебнута ременем безпеки. Водій повинен обирати таку швидкість, з якою він зможе зреагувати на будь-які події, які будуть творитися навколо під час дорожнього руху. Це, це раз. По-друге, якщо ви втомлені, то краще не сідати за кермо, тому що ну, людина насправді не відчуває так само, як і водій. Він був втомлений, він цього не відчув, просто закрив очі на декілька секунд. Звичайно, пристібатися ременем безпеки. Якщо він, якщо транспортний засіб обладнаний цим ременем безпеки, то ним потрібно користуватися, адже його придумали люди, які проводять ці всі краш-тести, і вони знають, навіщо він там пристосований і, і для чого.
По Матросова, зелена дев'ятка, в напрямку гіт не зупиняється. Право прийняти. В сторону кільця по Матросова, зелена дев'ятка.
сімнадцятого липня, патрулюючи в місті Мукачево близько одинадцятої години вечора, було помічено транспортний засіб, який рухався в сторону міста Мукачево з населеного пункту Коропець. Е, транспортний засіб ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, який рухався з порушенням правил дорожнього руху, а саме з несправністю зовнішніх світлових приладів. Водію було подано вимогу про зупинку за допомогою червоних та синіх проблискових маячків, за допомогою звукової сигналізації, на що водій не відреагував та різко збільшив свою швидкість.
Проїхали кільце в напрямку моста до танка. Зелена Дев'ятка. Прийняти право зупинитися.
Потім неодноразово водію, подаючи команди через гучномовець, на що він також не реагував, наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху, зокрема пішоходів, які мали намір перейти проїзну частину. Рухався в сторону центра міста, потім різко звернув на вулицю Пархоменка в сторону переїзду, де вже на великій швидкості не впорався з керуванням під час крутого повороту, здійснив наїзд на огорожу.
Зупинились малярка біля переїзду. Землю! На землю! Виходить! Виходить!
Ну, так як водій пояснив, спричинював він це, тому що не мав посвідчення водія, ну, і намагався відірватися, щоб уникнути відповідальності. Було проведено огляд на визначення вмісту алкоголю в крові за допомогою спеціального приладу Драгер в присутності двох свідків.
Вдихни чотири секунди, видихай. Дуй.
Сильно. Ще, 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 дує, ще.
Добре. Чекаємо. Ну, ну, нічого не вперед.
Проба показала негативна. Водій був тверезий, але чомусь так свідомо вирішив не зупинятися. Так. Ну, доволі, доволі часто таке переслідування, в основному це водії, які більш грубе мають порушення правил дорожнього руху, тобто які не, там, не тверезі або перевозять такі заборонені речі з собою. От вони відчувають, що там більша відповідальність і е, ну, є чим ризикувати, там, чи втратити посвідчення, чи ще щось. Ну, а цей водій, він просто взагалі не мав посвідчення, ну і так теж вирішив поганятися, ну, не в свою користь. Він взагалі не мав права керування таким транспортним засобом, відповідальність за дане правопорушення п'ятсот десять гривень. Ну, не так значно, як, як потягли за собою дані наслідки після створення Д Т П і ряду інших правопорушень, які були на шляху до цього. Тому що він створив аварійну ситуацію пішоходам, які переходили проїзну частину, це могло призвести до каліцтва, загибелі людей. І потім незупинка, це теж певний штраф. На водія було складено протокол за вчинення дорожньо-транспортної пригоди згідно статті сто двадцять четвертої, згідно статті сто двадцять два прим. два, це за незупинку транспортного засобу працівникам поліції та за створення аварійної ситуації. Три протоколи, одна постанова за відсутність права керування таким транспортним засобом.